Початок березня – період традиційного весняного підживлення посівів озимих зернових. Минулої осені аграрії Сумщини дещо збільшили площі під окремі культури і після зимівлі вони у задовільному стані. В загальних обсягах виробники орієнтуються на потреби сільськогосподарського ринку, тому під пшеницю, сою та ріпак посівні площі збільшили, а кукурудза на зерно та соняшника посіяли менше.
В цьому році загальна посівна площа оцінюється в масштабах одного мільйона двадцяти п'яти тисяч гектар. Це менше порівняно із попереднім роком на п'ять відсотків, що пов'язано із безпекою проведення відповідних робіт на прикордонних територіях нашої області.
Загальних обсягів виробництва і зернових і олійних культур достатньо для покриття регіональних потреб Сумщини. Виробники запланували й формування товарних партій для продажу на внутрішньому ринку України та на експорт. На початку лютого цього року головою Сумської обласної військової адміністрації затверджений план заходів із обстеження та розмінування на Сумщині частини земельних сільськогосподарських угідь.
Для відповідних робіт визначені площі обсягом вісімдесят чотири цілих сім десятих гектар. За даними Головного управління Де Ес Ен Ес в Сумській області, наразі обстежено десять цілих чотири десятих гектари відповідних земель. Це площі, які знаходяться в Березівській сільській раді і Попівській сільській раді.
Важливим кроком назвав керівник департаменту агропромислового розвитку державну фінансову підтримку галузі сільського господарства.
Доступні кредити п'ять сім дев'ять. Зокрема, аграрії мають можливість залучити для е, поповнення обігових коштів банківські кредити в суми до дев'яноста мільйонів гривень.
Діють пільгові умови на кредити для інвестування. В Мінагрополітики України з квітня дві тисячі двадцять четвертого року запроваджують механізм фінансової підтримки сільгоспвиробників на придбання техніки та обладнання вітчизняного виробництва. Зокрема, компенсація витрат на придбання нової техніки складе двадцять п'ять відсотків від її загальної вартості. З травня цього року мають відкрити й програму фінансової підтримки для малих форм господарювання.
Передбачається надання субвенції для е, землекористувачів. Це і фермерське господарство, і фізичні особи-підприємці, і домогосподарства, які обробляють до ста двадцяти гектарів. Якщо дана господарська діяльність ведеться на деокупованих територіях, то відповідна підтримка буде становити вісім тисяч гривень на один гектар. І якщо це інші території, то відповідна допомога буде становити чотири тисячі гривень на один гектар.
Діють на Сумщині програми підтримки аграрного сектора від міжнародних організацій.
Вже працює Програма щодо надання підтримки шляхом передачі малим формам господарювання, які обробляють до п'ятисот гектарів, насіння ярої пшениці. Відповідна реєстрація здійснюється наразі і триватиме до десятого березня.
Для підтримки вчасного проведення комплексу весняно-польових робіт в області створений штаб. Новини С Т С.